Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, на прямому зв'язку з національним марафоном «Єдині новини». Дар'я, вітаємо вас. 31 березня, давайте нагадаємо нашим глядачам, завершився термін обов'язкової відеоідентифікації пенсіонерів з числа біженців та внутрішньо переміщених осіб. Поділіться з нами результатами і скільки людей пройшли всі необхідні процедури, тобто чи припинять виплати тим, хто не пройшов верифікацію, можливо, просто не було андроїда, не було можливості такої. Тобто як про таких людей ви дбаєте?
Доброго дня. Ну, по-перше, я хотіла б сказати, що мова в жодному випадку не йде про слово біженці. Ми говоримо про вимушено переміщених осіб або всередині країни, або тих, які вимушено перемістилися за кордон. Але в даному випадку, коли говоримо про необхідність проходити відеоідентифікацію, то мова йде про достатньо невелику категорію когорту осіб. Це ті внутрішньо переміщені особи, які мали статус ВПО ще до 2022 року, до початку повномасштабної війни, і які є пенсіонерами. Власне, саме ці люди ще з початку 2020 року, через початок пандемії ковіду, не підлягали загальній процедурі фізичної ідентифікації, яка обов'язкова для всіх громадян, які отримують соціальні виплати чи пенсії. І тому, коли завершився ковід з 1 липня 2023 року, для них відновилася ця вимога щодо проходження фізичної ідентифікації. І, власне, останні 9 місяців вони мали можливість пройти цю процедуру, при цьому для того, щоб допомогти тим з них, хто, наприклад, опинився за кордоном чи залишився на тимчасово окупованих територій, уряд суттєво розширив інструменти проходження фізичної ідентифікації. Якщо раніше для цього потрібно було обов'язково прийти або у відділення пенсійного фонду, або у відділення Ощадбанку, то після розширення інструментів можна було проходити ідентифікацію, наприклад, через цифрові інструменти або через відеоідентифікацію. Станом на сьогодні у нас продовжено виплати для 213 тисяч осіб. Зокрема, це 27 тисяч осіб, які особисто відвідали відділення банків, тобто вони знаходяться на підконтрольній території України. Ще 46 тисяч осіб – це люди, які пройшли відеоідентифікацію, 356 осіб, які пройшли ідентифікацію в консульських установах за кордоном, тобто вони змогли виїхати з тимчасово окупованої території. Майже 73 тисячі осіб пройшли ідентифікацію через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. І майже 32 тисячі осіб особисто відвідали відділення Пенсійного фонду. Таким чином, всі ті люди, які заявили про те, що вони є живими, зі своїх карток отримують гроші саме вони. Всім їм було продовжено виплати, включаючи і тих громадян, які подавали заяву на проходження відеоідентифікації буквально в останні кілька днів березня, тобто вже перед дедлайном, і саму ідентифікацію вони ще не пройшли, але принаймні ми, як держава, отримали заяви на її проходження від цих громадян.
Пані Дар'ї, а чи можемо говорити про певну кількість тих, хто не пройшов цю перевірку, і яка для них процедура поновлення права на виплати?
Процедура поновлення права на сьогодні: ті люди, які знаходяться на підконтрольній території України, вони просто приходять у відділення пенсійного фонду, подають документи, свідчать, що, ну, власне, вони живі, і їм відновлюється пенсія. Для тих людей, які знаходяться за кордоном або на тимчасово окупованій території, вони можуть надсилати документи поштою. Крім того, для тих ВПО, які є, ну, як ми їх називаємо, старі ВПО, тобто ВПО до 2014 року, ми зараз вносимо зміни до регулювання урядового, щоби отримувати, ну, відновлювати призначення пенсії вони могли також через віддалено, через інструмент відеоідентифікації. Для тих ВПО, які отримали цей статус після 2022 року, але, наприклад, зараз проживають на тимчасово окупованих територіях там Херсонщини чи...
Дар'ї, питання уточнюючи. Ви кажете, ті люди, які живі, які прийшли в пенсійний фонд, але пенсіонери – це не всі люди ходячі, не всі своїми ногами можуть дійти безпосередньо. Зараз ми запитаємо вас про працюючих пенсіонерів, тому що з 1 квітня зростуть виплати для них, і чи всіх це стосується, якою буде середня сума підвищення. Але дещо проясніть, коли пенсіонер лежить вдома, він не може дійти до пенсійного фонду?
Тут є дві опції. По-перше, пенсійний фонд, якщо є можливість дістатися на ці території, то представник пенсійного фонду сам може приїхати до такої особи. Або, наприклад, уповноважена особа від цієї людини також може подати документи.
Зрозуміло. І про 1 квітня підвищення виплат для працюючих пенсіонерів. Це буде середня сума підвищення однакова для всіх?
Ні, тому що механіка підвищення, вона наступна. 1 квітня ми робимо перерахунок для працюючих пенсіонерів, тобто збільшуємо стаж, який враховується для призначення пенсії, з урахуванням того стажу, який ця людина набула з періоду попереднього перерахунку, тобто з попереднього квітня.
Відповідно, збільшення стажу призводить до збільшення розміру пенсії. І цей стаж, і заробітна плата, яку кожна людина отримує, вони індивідуальні. І тому і розмір перерахунку буде абсолютно індивідуальним для кожної особи.
Все зрозуміло, все залежить від стажу.
Але в цілому.
Дар'я, ми вам дякуємо за ці пояснення. Ми будемо ще повертатися до цієї теми. Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.